Зроби свято для сироти. Франківців запрошують стати помічниками Святого Миколая і підготувати подарунки для дітей, обділених батьківським піклуванням. У місті стартувала акція «Миколай іде до сиріт». Протягом місяця усі охочі можуть обрати дитячого листа та підготувати подарунок, який 19 грудня волонтери передадуть адресно у руки малечі.
Близько 800 листів від прикарпатських сиріт уже отримали волонтери. Та ще більша кількість на підході. Цього року мальтійці планують охопити у два рази більше сиріт. Це не лише місцеві діти, а й ті, які прибули з сиротинців з гарячих точок.
Більше 20 років, що існує ця акція, бували різні ситуації і так само різні обставини, навіть той ж таки ковід не так давно теж мав завдав нам певних труднощів. Однак, зважаючи на те, що ми маємо вже доволі великий досвід у цьому і знаємо, як боротися з цими труднощами.
За добу частину листів уже розібрали, так і цього ранку за годину роботи прийшло добрий десяток помічників Миколая. Щоправда, показуватися перед камерами люди відмовлялися.
Вже останні роки листи розхоплюють дуже швидко, тому ми рекомендуємо всім прийти якнайшвидше, тому що листи, кількість трішечки зменшується, але бажаючих збільшується. Тому вони розходяться буквально за кілька тижнів.
Своїх підопічних мають і самі волонтерки-мальтійці. Вікторія другий рік поспіль готує подарунок для шестирічного хлопчика. Пригадує, торік самій захотілося податися у помічники святого. Вирішила обрати листа, коли їх вже було обмаль, та знайшла того, що до душі.
Але чим мене зачепив лист цього хлопчика, там була дуже красиво зроблена відкритка для Миколая, і я зрозуміла, що відповідно, тобто дитина творча, дитина хоче щось робити. У мене немає молодших братів і сестер, немає своїх дітей, і відповідно я не дуже великий фахівець в дитячих іграшках. І тому для мене це було дуже таким великим відкриттям минулого року ходити, вибирати іграшки, а особливо дитячий одяг.
Цього року дитячі листи ще більше вразили волонтерів. Зазвичай сироти просять речі першої необхідності – одяг, взуття, канцтовари. На цей раз писали розповіді про себе та слова вдячності за торішні подарунки.
Цьогоріч діти просять набагато менше. Діти просто просять миру, діти дякують, дуже багато подяк. І просто кажуть, ну принеси, що ти вважаєш за потрібне. Або просять, мені взагалі нічого не потрібно. Навіть такі діти, котрі в якійсь мірі вже є обділені апріорі.
Зробити свято сиротам можуть всі охочі. Для цього потрібно завітати до Мальтійської служби, обрати листа, вказати свої контактні дані та приготувати подарунок, упакувати і передати його волонтерам до 12 грудня. А вже за тиждень, у День Святого Миколая, мальтійці помандрують прикарпатськими сиротинцями і вручать кожному малюкові довгоочікуваний пакунок.